У червні 1812 року величезна наполеонська армія перетнула кордони Росії і почала наступ на Москву. Ведення війни імператор Олександр І доручив Багратіону і Барклаю де Толлі. У критичний момент, коли російські війська мусили залишити Смоленськ, головнокомандувачем був призначений Михайло Ілларіонович Кутузов. Вирішальною для війни стала битва поблизу села Бородіно, що за 125 кілометрів на захід від Москви. Метою Наполеона було повне розгромлення армії Кутузова, однак досягнута вона не була. У ході найбільш кровопролитної одноденної битви російська армія завдала французам невідновних втрат – понад 58 тисяч чоловік убитими. Для французів Бородінська битва стала початком катастрофи, а російські війська утвердилися у перемозі. Французька армія не подолала твердості духу російського солдата, що самовіддано жертвував життям за свою вітчизну.
Один з найвеличніших монументів воєнної слави Росії – Нарвські тріумфальні ворота у Санкт-Петербурзі. Спершу вони були збудовані з дерева та алебастру біля Нарвської застави для зустрічі російських військ, що поверталися з Європи у 1814 році. Однак ворота швидко втратили свою придатність. Тоді, за наказом імператора Олександра І, було спроєктовано пам'ятник з більш тривкого матеріалу. Таким чином, зберігши задум попередника, Василь Стасов виконав тріумфальні ворота з цегли, облицьованої міддю. Монумент відрізняється строгістю і простотою. Над скульптурами воїнів золотими літерами вирізблено список полків російської армії, які брали участь у війні 1812 року. По краю фронтону розміщено список головних битв. Російська історія в минулому – це історія нескінченних випробувань, незважаючи на які народ зберігав і гідність, і доброту.
Рішення стати професійним художником і прагнення відповідної освіти привели Анну Голубкіну до Московського училища живопису, скульптури та архітектури. Потім у Петербурзьку академію мистецтв і, нарешті, у Париж, у студію Філіппо Колароссі.
У 1897 році у Парижі Голубкіна познайомилася з Огюстом Роденом, а згодом прийшов і перший успіх. На виставці весняного салону 1899 року її скульптура «Старість» була удостоєна нагороди. Повернувшись до Москви, Голубкіна працювала переважно у портретному жанрі. Прикладом творчої зрілості майстрині вважається горельєф «Хвиля», що став провідним для російського модерну. А підсумком творчого шляху стали шедеври скульпторки бюст Льва Толстого та композиція «Берізка». У мистецтво потрібно приходити вільним. Мистецтво – це подвиг. Тут необхідно все забути, все віддати.
7 вересня 1933 року з Вінницького вікаріатства Кам'янець-Подільської єпархії було утворено Вінницьку єпархію. Для того часу її доля була звичною – тотальне знищення та закриття храмів. Лише на початку 90-х років ситуація почала стрімко змінюватись. Розбудова єпархії була настільки потужною, що 1994 року Священний синод Української православної церкви прийняв рішення про поділ Вінницької єпархії на Тульчинсько-Брацлавську з центром у місті Тульчин та Вінницько-Могилів-Подільську з центром у місті Вінниця. У цьому році із складу Вінницької єпархії була виділена ще одна – Могилев-Подільська єпархія. Нині справами Вінницької єпархії керує митрополит Вінницький і Барський Симеон Шостацький. У дім заходять через двері, а в Царство Боже через церкву.
У наступному випуску. За доброчесність і тверде сповідування віри він був зведений у сан патріарха Константинопольського, святитель Мина. Повага і авторитет у наукових колах, інтерес та читацький успіх у публіки – таким був підсумок дослідницької діяльності Жоржа Бюффона. Письменник-реаліст та письменник-романтик водночас Олександр Іванович Купрін, засновник художньої академії в Києві, український живописець Олександр Олександрович Мурашко.